Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out.
He kept his head down.
Мені було 7 років. Приходжу додому зі школи, розкидав шмотки, підходжу до компа, а там дядьок приїхав, і він щось сидить і встановлює. Я стою збоку, дивлюсь, а на столі прозора коробочка з диском. Ні, я навіть не знав, що там написано, як воно читається. Просто якісь рожеві букви, тьотка і квадратні пики людей. Це було дуже дивно, незрозуміло, але щось в цьому було. Все ж таки написано було на коробці Vice City. Є ігри, які ти просто проходиш, а потім забуваєш. А є такі, які прям в'їдаються, от знаєте, прям в душу. І навіть якщо пройшло 10, 15, 20 років, ти пам'ятаєш все. Яке меню, яка музика грає, яке небо над пляжем. І Vice City саме така. Це гра, яку я не забуду, і я більш ніж впевнений, що ви також. І прямо зараз я розповім все те, що ми тоді не розуміли. Від атмосфери й пасхалок до реального змісту сюжета, музики, героїв і навіть того самого гелікоптера. Це буде не просто розбір, якийсь огляд, це буде повернення в минуле. Тож починаємо. Ну добре, гра запускається, і я дивлюсь. Пальми, розмова, сцена, де когось підставили, ну, думаю, фільм якийсь. А потім бах, і ти вже в місті. І не просто в місті, а ти керуєш, бігаєш, тикаєш кнопки, і тут я побачив те, від чого в мене мозок завис. Я побачив, що можна було просто взяти і сісти в машину. Просто отак, без місії, без дозволу, без нічого. Ти підходиш, відкриваєш двері і все, ти за кермом. І тобі це ніхто не забороняє, ніхто не каже «не можна», ніхто не виводить заставку чи game over. І це не була якась там умовна тачка з Маріо чи гонки, це була справжня машина в справжньому світі. І тоді мене це не те, що шокувало, а викосило, бо я зрозумів, тут нема правил, я можу сам вирішити, що робити. Хочеш — бий когось, хочеш — кради машину, хочеш — катайся по нічному місту і слухай музику. І все це не частина сюжету, це просто там воно є, там можна. Я сидів перед монітором і ще нічого не тямив, але внутрішньо все знав. Це не просто гра, це портал, світ, де вперше в житті ти відчуваєш повну свободу, де ти там сам собі господар, де все, що тебе завжди обмежувало в реальному житті, раптом зникає. І мене це вбило. Не графіка, не музика, бо я навіть не слухав ніяку музику тоді, на графіку мені було по барабану. А те, що я там семирічний, можу робити, що хочу. І гра мені каже: та роби, братан, ми тобі не заважаємо. А давайте почнемо по порядку І саме з атмосфери. У Vice City не було нічого реального, і водночас воно здавалося реальнішим за все, що було в нашому житті. Цей світ ніби збирався з того, що ми ніколи не бачили, але чомусь знали на пам'ять. І все починалося ще до геймплею. Ти просто дивився і вже відчував. Ось ці кольори, мильні, тьмяні, місцями ніби брудні, і все одно якось тримали. Місто завжди було трохи затоноване, не таке яскраве, не контрастне, але в цьому й був кайф. Неон виглядав як злизаний маркером по стіні, а ніч ніби чорна плівка з рожевими цятками. І ти сидів перед екраном, а в голові щось от відчуває, що не те, щось незрозуміло. Тебе затягує. Місто було порожнім, але водночас і живим. Ніби всі ці NPC, машини, магазини нічого не робили, але щось приховували. Атмосфера була не багатою, а незручною. І в цьому була сила. Vice City не ловила ефектами, вона тиснула пустотою. Навіть коли заходиш у звичайний торговий центр, нічого не відбувається, але щось не так. Тиша, незнайомі люди, дивна музика. Тобі не страшно, але й некомфортно, і ти не розумієш чому. А потім виявляється, що це один із найсильніших моментів за всю гру. Не стрілянина, не вибухи, а просто спостереження, мовчання. Vice City була не про те, що на екрані, а про те, що всередині тебе. Вона запускала емоції, які ти не вмів називати. Перше, коли вмикав гру, ти не хотів грати. Ти хотів жити в цьому дивному, вицвілому, несправжньому світі, ходити по ньому, вдивлятись, відчувати його, як перше місто після дитинства. І от чому Vice City не забувається. Не через графіку, не через сюжет, а через одну дивну, теплу порожнечу, яка залила тобі душу і досі звідти не вийшла. Але як її все-таки створили? Щоб створити Vice City, Rockstar спочатку не планувала нічого великого. Взагалі-то це мало бути доповненням до GTA 3. Типу, та ж механіка, той самий двигун, але інше місто. Але проблема в тому, що вони почали доповнювати і не змогли зупинитись. І десь на середині процесу просто сказали: та пішло воно, це буде окрема гра. А тепер до цікавого. Спочатку вони хотіли зробити GTA Лондон. Серйозно. Але Сем Хаузер, чувак, без якого не було б жодної GTA, сказав: ні, нахер туман, дайте мені сонце, наркотики, машини, які блищать, і пальми. І запропонував Маямі. Але не просто Маямі, а телевізійне, глянцеве, надумане Маямі з 80-х. У нього була справжня одержимість, він фанатів від фільму Scarface, обличчя зі шрамом, і по серіалу Miami Vice. І щоб передати той самий вайб, він буквально купив на eBay всі 5 сезонів серіалу на VHS у жахливій якості до появи DVD. Просто щоб впитати це все в мозок, і вони з братом Деном Хаузером почали збирати світ по кадрах. Вони не вигадували, вони компілювали.
Взяли архітектуру з Маямі, колір з кліпів, стиль з одягу, який був на MTV, рекламу з американських радіо і зліпили з цього все. Vice City – це не вигадане місто, це збірна солянка з усіх уявлень про 80-ті, які хтось колись бачив у фільмах або журналах. Але це зроблено настільки точно, що ми навіть не сумнівалися. А що найсмішніше, у них не було мегабюджету, у них не було технологій, просто був вже готовий двигун з GTA 3 і бажання зробити все атмосфернішим. Вони не розширювали мапу, вони її ущільнили. Кожна вуличка, кожен готель, кожен порт мав мати стиль. І вони змогли втиснути в гру стільки деталей, що ця гра технічно бідна по відчуттям, але багатша за більшість сучасних. Vice City створювалася як фанатський лист до уявного минулого. Це не реконструкція, це стилізація емоцій. Гра, яку зробили не тому, що треба, а тому, що хотіли. І саме тому вона вийшла. Вона не була революцією, як GTA 3, але вона стала тією самою атмосферною кульмінацією, де все склалося: час, стиль, музика, кольори, вайб. Тому що її не намагалися зробити популярною, її робили з відчуттям, і вийшло щиро. А тепер перейдемо до однієї з основ гри – це музика. Є ігри, де музика просто є, а є ігри, де без неї не існує нічого. Vice City саме така. Це не гра з музикою, це музика, з якої зробили гру. І Rockstar це знали з самого початку. Вперше в історії серії радіо стало не просто радіо, це був цілий продакшн з власними діджеями, рекламою, шоу, перебивками. Ти сідав у машину, і гра починалася не з завдання, а з того, що грає радіо. І залежно від стану, ти вмикав не те, що подобається, а те, що відповідає настрою. Їдеш вночі, включаєш Emotion 93.3. Там балади, там серце, там ось це I'm just in your arms tonight. Ну, коротше, ти слухаєш цю всю музику, і в тебе мурашки по всій спині, хоча щойно ти задавив двох NPC, і ти вже не бандит, ти герой якоїсь мелодрами. Головний у кадрі, де камери нема. А якщо ти хотів відчути себе як у рекламному ролику Marlboro, вмикаєш Flash FM, і там Billie Jean, Video Killed the Star Radio, Лаура Бреннінг і Out of Touch. Все блимає, все живе, місто перетворюється в кліп. Або ж ти псих, і тоді твій вибір V-рок. Це не просто важкий рок, це стан, це Slayer, це Twisted Sister, Iron Maiden, усе, щоб вилити агресію, натиснути газ і полетіти в ніч назустріч пеклу. GTA 3 здавалася темною, але Vice City була світлою тільки зовні. Усередині кожен міг знайти свій канал болю. А Wave 103 – це взагалі окрема історія, синтезаторна електроніка, отой постпанковий вайб. Це не музика, яку б слухав спеціально, але в контексті міста вона зливалася в ідеальну масу, де все навколо ставало трохи нереальним, як в артхаусному сні, як Crockett Theme.
Як саундтрек до життя, яке ти не жив, але уявляв. Також, якщо є одна пісня, яка моментально переносить нас у Vice City, то це, звісно, In the Air Tonight. Але що цікаво, ця пісня стала культовою ще до GTA завдяки серіалу Miami Vice. От уявіть, перший же епізод, герої їдуть в нічний Маямі, ніч, неони, пальми, і врубається Колінз. Не просто музика, а чиста емоція. Під цей синтезатор, під ці слова народився настрій цілого десятиліття. І Rockstar прекрасно це знали. Вони не просто надихались серіалом, вони його буквально перенесли у гру. І тому, навіть якщо в оригінальній Vice City 2002 року не було жодної пісні Філа Колінза, його музичний дух був присутній, бо коли ти їдеш по нічному місту, вмикаєш Emotion 98,3 і чуєш цю меланхолію, ці клавіші, ці тексти про любов, втрату життя, ти відчуваєш Колінза, навіть якщо його там технічно немає. Але на цьому все не зупинилось. У Vice City Stories 2006 року Rockstar вже офіційно додали Філа Колінза в гру. І не просто піснею, а повноцінно як персонажа. Він грає самого себе. В сюжеті його менеджер вліз у борги мафії, і гравець Віктор Венс охороняє співака від замахів. А потім ти можеш піти на концерт. Так, саме в грі заплатити гроші, зайти на стадіон і побачити, як Філ Колінз наживо виконує In the Air Tonight повністю в 3D, без перебивок. І от сидиш, дивишся і думаєш, це вже не місія, це момент, це щось, що Rockstar зробили не для галочки, а щоб зберегти епоху. Це найемоційніший фрагмент у всьому Vice City всесвіті. Тож Rockstar в цьому сенсі молодці, вони все знали, і вони зібрали такий саундтрек, який би сьогодні не змогла дозволити собі жодна студія. Авторські права, бюджети, та їм тоді було на все похеру. Тоді це було можливо, і вони вліпили в гру десятки ліцензованих треків. Не просто заради музики, а заради світобудови, щоб кожна поїздка в машині була сценою з фільму, щоб кожна ніч мала свій ритм. Vice City – це єдина гра, де радіо звучало краще, ніж діалоги, де саундтрек був режисером, і саме тому, коли ти згадуєш гру, ти згадуєш не сюжет, ти згадуєш, як слухав музику і їхав вулицею, яка не існує, але яка звучала ідеально. Якщо вам дуже цікаво дізнатися про музику в GTA, я можу зробити про це окреме довге відео. Для цього прямо зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Все буде залежати тільки від вашої активності. А давайте зараз поговоримо про саме місто Vice City і як ми його відчували. GTA Vice City вона була технічно простою. Ніяких динамічних NPC рутин, ніяких внутрішніх інтер'єрів із живими відвідувачами, але при цьому вона здавалася живою. Але чому? Бо гра робила мінімум, але влучно.
По місту постійно рухалися машини, NPC ходили тротуарами, навіть якщо робили це по тупій траєкторії. Поліцейські ловили випадкових порушників, іноді ти міг побачити, як копи б'ють когось кийком. Невелика, але несподівана сцена. Можна також було натрапити на швидку або на пожежну машину, які реагують на випадок на дорозі. Це було не скриптовано, воно траплялося раптово. Люди бігали в паніці, якщо на вулиці стріляли або збивали когось машиною, і це створювало ілюзію реакції світу на тебе. Якісь телевізійні фрази, радіо в машинах, усе це створювало атмосферу, ніби ти серед подій. А торгові центри, офіси, пляжі, NPC. Наприклад, той самий North Point Mall, про який я говорив, так, єдиний повноцінний торговий центр у грі. Можна було зайти всередину, пройтись по коридорах, побачити магазини, без NPC всередині, звісно. Але сам факт великої публічної внутрішньої локації вже робив враження. На пляжах NPC у шортах, купальниках, ролерах, вони просто ходили, стояли, але цього вистачало, бо для 2002 року це виглядало як люди. А також різні великодки, кімната з бензопилою, яйце, Scarface. От квартира з бензопилою – це пряме посилання на обличчя зі шрамом. В готелі в Ocean Beach можна знайти кімнату з кров'ю, тілом, бензопилою. Також пасхальне яйце за стіною в одній з будівель One Island Tower. Сховано велике Easter Egg. Справжнє яйце, просто як жарт. Готель з вікнами у формі серця. Якщо, наприклад, піднятися вище, можна побачити освітлення у вигляді серця. Це не очевидно, але існує. Також особняк на Starfish Island, копія дому Тоні Монтани, Scarface. Все, інтер'єр, сходи, вітраж, навіть басейн. Vice City була технічно простою, але в неї був стиль. Вона не створювала реальність, вона створювала відчуття. І тому, коли ми просто йшли вулицею і нічого не робили, гра все одно працювала. Місто здавалося живим не тому, що воно жило, а тому, що ти хотів у це вірити. До Vice City головні герої GTA мовчали. Вони були просто тими, хто бігає. Без голосу, без минулого, без характеру. Просто оболонка. І от з'явився він, Томі Версетті. Погляд як у людини, яка вже бачила дно. Голос хрипкий, нервовий, відчуття, ніби ти знайомий з ним з першої секунди. Це був не просто новий герой, це був перший у серії, хто реально говорив. І говорив так, що його слухали різко, по ділу, жорстко, іноді з гумором, але завжди з характером. За це ми його й полюбили. А тепер подумайте, 2002 рік. Гра, де в героя є не просто діалоги, а голос Рея Ліотти. Так, того самого із Goodfellas, славні хлопці. І Ця людина, вона не просто казала репліки, вона прожила персонажа, і коли ми чули його голос, ми вірили кожному слову, бо це було не акторство, це було щось справжнє. Але в 2022 році не стало Рея Ліотти, і разом з ним пішло щось важливе, бо кожен, хто грав у Vice City, чув цей голос і пам'ятає не гірше за музику. Бо Томі — це не просто герой, це відчуття, це присутність, це пам'ять. І сьогодні, коли ми згадуємо GTA Vice City, згадуємо саме Рея Ліотту, з його словами, з його голосом і розумінням, що саме з цього почалася та GTA, яку ми всі полюбили, і вона не померла, бо Томі досі з нами. А тепер хочу розповісти про особливості, які зробили Vice City легендою. Є речі, які не забудеш, навіть якщо пройшло 10, 15, 20 років. І Vice City одна з таких, бо в ній було щось, що не можна пояснити цифрами, але можна відчути. Наприклад, місія з маленьким гелікоптером. Я добре її пам'ятаю, тоді всі про неї говорили, але вона мені не видалася такою вже й страшною. Не знаю, може, я вже мав досвід, може, просто відчув, як треба. Але я реально кайфанув від цієї місії. Поліція. Це взагалі окрема тема. Вони гналися за тобою без гальм, шипи, блокпости, тарани машини. Іноді здавалося, що це вже не GTA, а якась аркада на виживання. Але саме в цьому був кайф. А ще танк, реальний, важкий, грубий, з чіт-кодом Панзер, з вогнем такий, знаєте, сідаєш і все місто твоє. І в той момент ти не про місії думаєш, ти просто розважаєшся. Гра була жорсткою, кров, м'ясо, вибухи, все це було. Але час від часу траплялися сцени, які реально вражали. Були і глибші штуки, наприклад, одна з місій та реальне пограбування, підготовка, планування, дія, і ти відчув, це не квест, а процес, мовби усе сам продумав. І класика жанру, приховані пакети, поліцейські хабарі, унікальні стрибки, статуетки, усе це було, але відчувалося не як збір сміття, а як частина міста, частина атмосфери. Місії були важкі, деякі реально важкі, але не через поганий дизайн, а через те, що нас просто не прощали. І це формувало характер гравця. Можливо, саме тоді я вперше почав щось не просто грати, а переживати. Vice City не старалася бути всім для всіх, але вона чітко знала, що вона таке. Це було місто ночі, музики, помсти, бізнесу. Це був бруд, що світиться неоном, і в цьому була її сила. Сьогодні багато що змінилося, але коли я згадую Vice City, мені не треба навіть запускати гру. Я вже чую, як відкривається меню, і вже знаю, зараз буде щось нове. А ми ще забули поговорити про гумор. Знаєте, це коли тебе могли образити, і це було нормально. У Vice City був один із найжорсткіших гуморів у серії. Це не перебільшення, гра не намагалася бути приємною, не намагалася нікого захистити. Вона просто казала в лоб усе, що хотіла.
І якщо це ображало, значить, все зроблено правильно. Тут не було акуратних жартів. Могли стібати гей персонажа, могли насміхатися із самого гравця. І ти не обурювався, ти сміявся, бо гра спілкувалася з тобою на рівних, без фільтрів, без політкоректності. Vice City не боялася здатися некрасивою. Вона могла в лоб назвати тебе ідіотом, і в цьому не було нічого дивного. Ти сам розумів, те, що ти іноді реально поводишся як ідіот у грі. І це був кайф, бо гра з тобою говорила чесно. Сьогодні ігри бояться когось образити. Всіх оберігають, всіх захищають. Vice City ж не захищала нікого. Навпаки, могла вдарити по всіх одразу. І по тобі теж. І це було круто. І це не просто старий стиль, це була позиція, це була чесність, яка сьогодні вже рідкість. Мені здається, саме за це багато хто досі любить серію GTA, особливо Vice City, бо в ній не було сліз і толерантності. Там була музика, злочин і чорний гумор. І саме ця суміш робила гру живою, людською, своєю. І давайте поговоримо ще про сюжет. 1986 рік. Томі Версетті, колишній солдат мафіозної родини Форелі, виходить із тюрми після 15 років мовчання. Його бос Соні Форелі вирішує винагородити його і відправляє до Vice City, щоб розширити вплив мафії в новому місті. Завдання просте – провести угоду з наркотиками, забрати товар і гроші, але під час першої ж зустрічі відбувається засідка. Усе летить шкереберть. Партнери вбиті, вантаж зник, грошей немає. Томі виживає, але опиняється в місці, яке не знає, без підтримки і з боргом перед мафією. Він починає з нуля знайомитися з місцевими авторитетами. Серед них латиноамериканський наркобарон Рикардо Діас, колишній спецагент Ленс Венс, бандити, корумповані копи, продюсери, політики. Томі втирається в довіру, виконує брудну роботу, але поступово набирає вагу, а потім прибирає самого Діаса і займає його маєток. З цього моменту він уже не найманець, він будує власну імперію, купує бізнеси по всьому світу, типу клуб Малібу, друкарню, студію, верфі, таксі, будівельну компанію. І правильно, це все ж там було. Кожен бізнес з унікальними місіями та системою прибутку. Але паралельно напруга зростає, Ленс Венс починає хитатись, а Соні Форелі вимагає своє. І хто ще не пройшов, зараз буде спойлер. Увага! У фіналі кульмінація. Соні особисто приїжджає до Vice City з людьми, щоб забрати все. Але Томі вже не слухає наказів. Під час перестрілки він убиває Ленса, зрадника і самого Соні. І лишається головним у місті. Один, незалежний і на вершині. І це майже все те, що я хотів сказати.
Така була GTA Vice City, такою я її пам'ятаю. Вона була проста, кутаста, без глибоких механік, але вона працювала і, сука, досі працює. І неважливо, яка в неї графіка. Там був такий вайб, такий стиль, що навіть більшість ігор зараз не можуть цього дати. Тож дякую вам за перегляд. Я також нагадую, я створив недавно свій телеграм-канал, посилання в описі, підписуйтесь. Також за місяць підписалось на мій канал 1250 людей. Для мене це шалена цифра, це, уявіть, за один місяць. Дякую вам велике. Також не забувайте про лайки і чекаю на ваші коментарі. Дуже цікаво почути вашу думку. І до наступного відео.